Я ж мама спортсмена, і я завжди навчаю, як не хвилюватись на полі. Та, наприклад, коли б'єш пенальті, там, та, такі відповідальні моменти відбуваються. І ми можемо спостерігати, у спортсменів часто це видно, коли вони дихають. Та, от дихальні вправи для того, щоб використати, вигнати з кортизол з нашого організму і наситити організм киснем. Тоді це буде окей. Тобто дихальні вправи. Далі, <clears throat> є такі мікро...
Але вибач, але як дихальні вправи? Тобто напроти тебе сидить директор, і ти так умовний твій майбутній.
Ну, можна зробити, дивись, я тобі скажу, так можна зробити, ну, це непомітно можна зробити. Наприклад, зробити один вдих і видих. Якщо ви розумієте, що прямо на вас дивляться і це неможливо зробити, є інші вправи.
Мгм.
Наприклад, <clears throat> це вправа називається напруження розслаблення. Це можна робити непомітно. Ви робите кулачки, вони десь там у вас лежать руки, їх не видно. Та, і ви сильно напружуєте, розслабляєте, сильно напружуєте, розслабляєте. І таким чином в ваше тіло теж знижується рівень хвилювання.
Мгм.
Далі, третє.
Я подумав, до речі, що якщо навіть твої руки видно, то це ж можна ногами робити.
Ногами можна робити, як завгодно, сідницями можна робити, спиною можна робити, чим завгодно. Та? Тобто вам потрібно це напруження, розслаблення. Воно, от навіть якщо ти зараз зробиш, от ти відчуєш, воно таке приємне розливається по тілу тепло.
Так.
Далі є такі прикольні штуки, я називаю їх мікроопори. Якщо ти колись помічав, коли люди розмовляють, вони або об ручку крутять, або тримають ручку в руках, або телефон тримають. Це такі мікроопори. Тому, якщо ви хвилюєтесь, візьміть ручку в руку, та, або телефон, або там, не знаю, браслет. Я бачила, годинники іноді знімають. Тобто щось тримати в руках. Це така мікроопора, яка допомагає не хвилюватися.
До речі, що люди отак роблять, коли в тебе нема що брати, ось тут можна просто такий, якби це як да.
Можна, але такі рухи я як фізіогноміст дуже спостерігаю, і як HR, я навчаю HR фізіогноміці, <laughs> щоб вони на це звертали увагу. Тобто, якщо є такі досить хвилюючі рухи, тому заземлення краще.
Мгм.
Що таке заземлення?
Мгм.
Та? Ми фіксуємо щось, фіксуємо, тримаємо за стіл, за поручень, та, якщо нічого немає, на коліно руки поклали, та, і тримаємо коліно, прям відчуваємо його. Це буде заземлення. Далі, <clears throat> вправа заземлення – це коли ми дивимося навколо, <clears throat> і ми просто обираємо, наприклад, ми собі кажемо, знайди 5 різних предметів.